Юний хлоп стоїть у своїй спальні. Так трапилось, що сьогодні тринадцяте квітня дві тисячі дев'ятий рік, день народження цього молодого чоловіка. Це, е... Гівнолорд Звіропах.
Взагалі-то я John. John Егберт.
Гівнолорд Звіропах! Класичний підліток, який насолоджується класичними підлітковими речами, такими як шпиляти в ігри, програмування, хрінове, дослідження паранормального, перегляд жахливих фільмів та прагнення стати фокусником. Ну, знаєте, класичні пацанячі речі.
Джоне, знюхаю тебе, братан!
Дякую, Дейве.
Тож, скажи мені, що ти там сьогодні таке залутав?
Ну, тато знову вирішив пограти в пекаря, тож будинок знову забитий сраними тортами. Але він, походу, дістав мені новенький, крутенький кінопостер. Срана стрічка. Та ти шо?
О, не кажи мені, ще одне старомодне фуфло для твоєї колекції старомодного фуфла?
Маленькі, сука, монстрики!
Йо-майо, ти серйозно? А твій старий постарався.
А, треба це вкріпити. Глянемо, що у нас тут. А, де ж воно це? А, зараз, зараз, зараз. Е, молоток? А якщо... Та пофіг.
Ах, майнотека!
А може це...
Таке є у кожного гравця.
Та й ні.
Чудовий інструмент для зберігання, комбінування та збуту речей.
Тихо! Мут! Мут!
Ця майнотека використовує режим стеку, тобто обережно з накопичуванням, інакше ви ризикуєте втратити предмет внизу колоди капчалогу.
Мут! Мут!
Чекай, це що, диктор? Ти ще не замутив його?
Раніше він так не тараторив.
А ще режим стеку? Це ж, сука, банально. Жопа з менеджментом ресурсів тобі забезпечена. А от братан мене підключив до хешмеп, він крутий.
А, так, переключити штуку з режимом, так?
А, слухай, можеш хоча б озброїтися? Тільки давай без цих кріпових рук, які в тебе зараз. Став собі зброю у бойовий стиль.
Добре, бойовий стиль. І я. О, і місце звільнилось.
Супер! Ну і що ти за дрин собі заюзав?
Ну, у мене був лише молоток, тож...
Ха-ха-ха! Хлопчик-молоточник! Рочиш на них чи що?
Стоп, що?
Ха-ха! Класика жанру. Егберту дано носити хренову зброю все своє життя.
А знаєш що? Жарти жартами, а я, бляха, обожнюю молотки!
А, блядь, я ж забув, на що я тобі дзвонив, крім того, як е, привітати.
Фя!
Бетка вже вийшла?
Бля, почекай, зараз перевірю.
Ай, та як це воно ще не приїхало? У мене є дві копії, але щось грати взагалі не хочеться. Ти бачив, як його ігробро засрав?
Ігробро гівно, і ти це знаєш.
Ах, трясця, тато вже приїхав. Я передзвоню. Доведеться протертися вниз.
Почув! Дай знати, коли забереш бетку, щоб я й далі був надто крутим, щоб грати з тобою. Па-па!
Ого! Хм-хм. Чемпіоне, ти зможеш усе, як тільки докладеш зусиль. Я вірю в тебе. О.
Привіт, Джоне. Я так розумію, ти нещодавно отримав екземпляр гри року, про яку писали у таких поважних інтернет-виданнях, як Ігробро.
Ой, привіт, Роуз. Ні, ще ні. Dave просто тупий пиздун. І нащо ти його слухаєш?
Sorry, Джоне, я просто не можу не втрачати здоровий глузд, коли дивлюся на його шикарну аватарку.
Що?
Перестань, Джоне. Волосся, окуляри, гостра іронія. Я не вірю, що він тебе не притягує.
Окей, слухай. Я не кажу, що від нього очі в'януть. Усіх у нас бувають моменти слабкості, але... Ах! Сука! То до чого це я?
<laughs> Мені здається, ти мені щось не договорюєш, Джоне.
Да! Так, закрий рота, ти мені зараз шухер наведеш. Мій тато, походу, десь сидить в засаді зі сраним тортом чи подарунковим клоуном. Не можна втрачати пильності. <laughs>
Джоне, ти ж не носиш те своє дурне маскування, правда?
Та ні, ні, звісно, ні. <laughs>
Пш, слава Богу. Було б ганебно виставляти себе дурним перед таким поважним джентльменом, як твій батько.
Роуз, ти за кого мене маєш? За якогось блазня? Це дуже серйозна справа.
Чому б тобі просто не попросити гру у тата?
З тієї ж причини, чому ти не йдеш просто просити у мами всіляку хуйню. А, та бля!
Туше.
Добре, може мені пощастить біля поштової скриньки. І не дай Бог вона порожня.
А якщо вона порожня?
Тоді я засуну руку так глибоко в його металеву сраку, що сам начальник пошти відчує королівські дотики кінчиків пальців мого допитливого чарівника!
Ти що?
І так, Роуз, я буквально зараз ношу, мабуть, найбезглуздішу свою маску і носив її весь час! Ха-ха! Соси жопу!
Бувай, Джоне.
Хей, Джоне! З днем народження! Ти вже отримав мою посилку?
Здоров, Джей, я якраз на дворі перевіряю порожню поштову скриньку.
Джоне? Джоне, ти ще там? Нічого не чую. Привіт! Юху!
На вулиці нікого.
Гей, мене чути?
Вітер торкається порожнеч, що розділяє сусідів, ніби торкається паростків зрізаного очерету або, скажімо, невдало пошкодженої поштової скриньки.
Джоне? Джоне, ти тут?
Лунає знайома нота. Та, що не дає затихнути інструменту під назвою «Спустошення». Сьогодні тобі тринадцять років, і саме в цей день, тринадцятий рік поспіль, тобі здається, що чогось тобі бракує.
Мут! Мут! Диктора мут!
Розслабся, Джоне. А мені казали, що це я королева душніл.
Сорян, я а, просто...
Ти забрав мій подарунок!
А, так. Окей, здається, я його бачу. Зелений пакет, так? Але він замкнений в татовій машині. Клас.
Це він! Я така щаслива, що він приїхав. Дай мені знати, коли відкриєш. А поки... Е, чим ти займався сьогодні?
Походу, Бетка з Бурбу прибула, але вона, мабуть, мого тата. Як ти розумієш, я намагаюся з ним не стикатись.
<laughs> Звичайно, що розумію. Звучить як гра, в яку я іноді граю з дідусем. А що це за збурб? Це що, типу якась гра?
Я думав, ти в курсі. Jade, ти знову прикол тягнеш? А, забий. Не знаю, що це, але ми з Rose хотіли... Ага! Я таки знав!
О, звучить весело. А-а-а! О, що це було?
Що сталося? Все добре?
Так, я в порядку. Я все ж піду перевірити. Гарно пограти.
Окей, просто будь обережна, добре?
Без проблем. Бувай, Джоне!
Братан, ти вже бачив назву?
Що?
Назву!
Чувак, що ти за хуйню говориш?
Та йобаний рот, ти що, пропустив назву гри? На таке не можна забивати! Тебе що, Jade забалакала, що ти все провтикав?
Дейве, я не маю часу на твій іронічний словесний понос, а зараз...
А я вже свою назву бачив, дядьку. Встав з самого ранку, відкриваю віконце, просто дивлюся у вікно і бах! Назва з'явилась! Відчув себе значущим. В мене аж прокинувся синдром ГГ чи щось таке. Але я буду скромний, тому титул головного героя матимеш ти.
Слухай, ти заїбав, можеш мені це...
Та на небо дивись, придурок!
Що це таке? А, та ні, не це. Що це? Я! Т! Га! К! Т! Та! Хая! Я! А ну сюди! Га! Га! Ха! Ха! Та! Га! Удар молотком! Хай-я!
О! Все, чуваки, бетка у мене! Було складнувато, дякую, що цікавитесь. Коробка якась безпонтова. Слухайте, я можу не грати?
Ну, я якраз і не граю, лол, навіть по рофлу.
John, прошу, встанови гру чим швидше.
Не слухай Дейва, John. Запускай! Ми стільки крутих пригод зможемо пережити разом.
Знаєш що, Jade? Ти так кажеш, ніби майбутнє знаєш. Це все? Одна репліка? Блін!